Подивіться, дітки, уважно на картинку та скажіть, чим відрізняється перець від шоколаду, а шоколад від гіркого перцю? Так, перець гострий, а шоколад солодкий. Чим відрізняються один від одного ось ці телефони? Один телефон цілий, а один телефон розбитий. Чим відрізняються смайлики на цій картинці один від одного? Один смайлик плаче, а інший веселиться. Молодці. Чим відрізняються ось ці дві картинки одна від одної? Так, вони відрізняються порами року. На одній зображено літо, а на іншій зима. Вірно. Чим відрізняються ось ці дві куртки одна від одної? Одна куртка чиста, а інша брудна. Чим відрізняються ось ці дві іграшкові машини? Так, одна машина поломана, а інша ціла. Чим відрізняються дельфін та літак? Дельфін плаває в морі, а літак літає в небі. Чим відрізняються склянка та чашка на цій картинці? Так, склянка розбита, а чашка ціла. Молодці. А чим відрізняються вогонь та бурулька? Вогонь у нас гарячий, а бурулька холодна. Чим відрізняються один від одного ось ці два смайлика? Один смайлик дуже злий, а інший веселий. Молодці!